Мережа закладів швидкого харчування «Gabar» не перестає дивувати лучан та гостей міста. Вже втретє з дня відкриття «Gabar» оновлює меню для найменших відвідувачів, бо хоче балувати своїх гостей новими, смачними і корисними стравами.
Є запити ринку, є запити наших гостей. У нас дуже багато приходить з дітками, тому от кожного разу, згідно наших запитів, ми робимо, робимо нові, нові позиції, нові страви, нові лінійки. Е, зараз на сьогодні актуально дуже сильно е, фітнес-меню, хелсі-меню, адже всі слідкують за своїм здоров'ям, всі хочуть гарно виглядати, і е, тому ми рухаємося, я думаю, в правильному напрямку е, і розвиваємо саме такі позиції.
Кожна страва для нового меню пройшла дуже суворий відбір, тому гості закладу будуть куштувати лише найкраще.
Ці страви проходять через нас, ми не можемо їх не куштувати. Адже як проходить ця процедура? Наш бренд-шеф презентує всі страви, ми збираємося за круглим столом, кожен куштує, пробує, каже свої за і проти. Інколи буває, навіть коли дуже багато позицій, дуже багато страв, ми робимо голосування, таємне таке, що ну, інколи буває думка передається, тому на листочку всі пишуть, скільки голосів за ту чи іншу страву, і так ми обираємо ці позиції.
Ба більше, метою закладів швидкого харчування «Gabar» є показати те, що фастфуд може бути корисним. Тому ми розпитали детальніше про нові страви у шеф-кухаря закладу Юрія Хазіпова.
Це ми зробили дитяче спагетті нашого виробництва повністю. В чому їх особливість? Ми робимо, замішуємо тісто на перепелиних яйцях. Прям дуже круто, реально це працює, це цікаво, це смачніше. Ну, я думаю, була можливість вже в людей скуштувати, і вони зацінили. Картопля фрі і фрі батат запустили. Не скажу, що це унікальний там фрі батат, але все ж таки його мало ще, не всі пробували, не всі куштували. Особливість наша, ми не готуємо на олії, у нас нема фритюра.
Тож ми запитали у найвибагливіших та найприскіпливіших критиків, як їм нові страви у «Gabar». А саме, дівчатка куштували солоденькі ліниві вареники та спагетті з сиром та фрикадельками.
Тут є кисле, кисленьке, і воно е, такі, е, такий смак має незвичайний, як мама готує вдома. Подобається, бо тут дуже м'яке м'ясо та є дуже смачна вермишель.
А любиш їсти в Габарі?
Так, дуже.
Мама дівчаток Вікторія каже, що інколи «Gabar» – це справжнє спасіння, адже величезний вибір страв може замінити обід або вечерю вдома.
Я також отримала масу задоволень від нової страви, котлетка по-київськи, ну, смачно з картопелькою.
Ми взагалі дуже часто відвідуємо Gabar. Ходимо на обід і на вечерю навіть інколи так, таке спасіння.
Проте Gabar – це також про підтримку малого та середнього бізнесу. Зовсім скоро їжу, яку ви звикли бачити у Gabar, ви зможете скуштувати й у інших закладах Луцька, та не тільки.
Зараз у нас з'явився новий напрямок – це мультибар. Це від Gabar, від габаровської кухні напрямок обслуговування їжею кав'ярень, пабів і всіх закладів громадського харчування. Ми, наші плани зараз підсилити у Волинській області весь малий бізнес. Малий бізнес – це все, що зв'язано з гастрономією, від кав'ярні до ресторану. Ми є професіонали в своїй справі, ми маємо великий багатий досвід співпраці як з партнерами і маємо дуже, саме головне, великий досвід саме в кухні. Ми дуже сильні в кухні, ми виготовляємо все, що можете собі уявити, і ми можемо задовольнити весь гастрономічний бізнес, весь цей напрямок, в принципі, нашою лінійкою страв.
Детальніше про те, як саме співпрацюватимуть кав'ярні та Gabar, розповів Костянтин Андросюк.
Цей нелегкий час ми пропонуємо свій досвід величезний, який у нас є, для того, щоб не закривалися кав'ярні, не закривалися ресторани. У нас дуже великий асортимент на любого покупця, як кажуть, по віковій категорії від дітей до старшого покоління, і також на будь-який гаманець. І по їжі від фастфуду до сімейних страв і до страв ресторанного класу. Це буде працювати на тому, що люди зараз зможуть економити. Кухня, грубо кажучи, взагалі не може, не буде потрібна, не буде доцільна, тому що ми даємо все готове і з мінімальними затратами для кафе, для ресторанів, для барів.
Отож, першочергове завдання Gabar – це налагодити потужну співпрацю на Волині, а далі більше.
Ми знаємо, що таке партнерство, ми вміємо працювати з партнерами і більш впевнений, що нас чекає дуже великий успіх в Волинській області. Після того, коли ми повністю відпрацьовуємо по Волинській області цю співпрацю, також ця співпраця буде переноситись на інші області, на Хмельницьку і Хмельницьку область, на Тернопіль, Тернопільську область, фактично скрізь, де є габари, де будуть наші партнери з Gabar готові працювати по цій концепції, що ми в Волинській області. Ми хочемо взагалі витягнути весь гастрономічний бізнес і, кажуть, дуже емоційно на це дивлюсь, коли закриваються заклади. Я не хочу, щоб малий бізнес, щоб малий, щоб Малі бізнесмени, їх, як кажуть, мережі великі е, витісняли з цього ринку, бо потрібно, щоб завжди в країні був і малий бізнес, і великий бізнес.
Тому у дуже непростий для країни час Gabar готовий ще більше дивувати своїх гостей, а також готовий допомагати іншим кафе, кав'ярням та ресторанам розвиватися і пропонувати своїм відвідувачам нові смачні страви.